Привіт, друзі!
Раді знову усіх вас бачити.
Ми з братом довго думали, чим же вас розважити та здивувати.
І вирішили, що найкраще це зроблять чотирнацькі хімічні досліди.
Тому спостерігайте, дивуйтесь.
Але самі не повторюйте, бо результати можуть бути дуже неочікувані.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами будемо викликати джина, який виконає всі наші бажання, які ми тільки не загадаємо. Але що в нас саме основне? Безпека понад усе! Молодці! Отже, я вдягаю окуляри. Це запасні окуляри. Для цього беремо колбочку з хімічною рідиною, яка зараз змусить нашого джина виконувати наші бажання. І самого джина, це порошок. Насипаємо його. Готові насипати? Бажання всі задумали? Рахуємо. 3, 2. Ну і все. Можна мити потолок, відкривати вікна і всім втікати. Ну що ж, ось так можна викликати джина. Він виконає ваші і завдання, і бажання. До скорої зустрічі, шановні глядачі.
А пригадуєш, минулої зими, коли снігу було багато, ми з тобою такі експерименти з ним робили.
Ага, і фарбувати пробували, і клеїти. Все-таки шкода, що ця зима зовсім не сніжна.
І не кажи, і на санках не наїздились, а я ще хотів на лижах навчитись катати.
Так у нас і лиж вдома нема.
Теж мені проблема, прикріпив дощечки до взуття і вперед.
Про те, що прикріплені до взуття дощечки суттєво полегшують пересування засніженими полями та лісами, людина додумалась багато тисячоліть тому. Саме слово лижі має ісландське походження, що означає сніжні черевики або шматок дерева. А найдавніші з них знаходяться в лижному музеї в столиці Норвегії Осло. Їх довжина 110 см, ширина 20 см.
Перші відомі лижі являли собою довгі заломлені конструкції, часто зроблені з кісток тварин. Вони кріпилися до ноги. Найперші дані про таку річ, як лижі, можна побачити ще в наскельних малюнках часів кам'яного віку. Уже тоді мисливці використовували під час погоні за тваринами плоскі ціпки, примотані до ніг. Пізніше стали застосовуватися лижі, обтягнуті знизу шкірою тварин, що дозволяло уникнути падіння при підйомі вгору. Перше лижне взуття не мало жорсткої підошви, і його просто прив'язували до лиж, так як не існувало спеціальних кріплень. Так було аж до 30-х років ХХ століття, коли з'явилися рантові черевики, які активно використовувалися лижниками до 70-х років. Для більшої міцності і гнучкості лижі стали виготовляти з декількох шарів деревини різних порід – берези, ясена та бука. Щоб ковзаюча поверхня не так швидко зношувалася і мала краще зчеплення зі снігом, її стали обкантовувати особливо міцною деревиною, а з часом металевими кантами.
Цікаву історію мають і палиці, бо без них, погодьтесь, прогулянку повз снігові кучугури приємною не назвеш. Чи не так?
Виявляється, до кінця 19 століття лижники використовували тільки одну палицю, тримаючи її як баба Яга свою мітлу. Це пов'язано з тим, що лижі застосовувалися в основному для полювання і в армії. Перші палиці були дерев'яними або бамбуковими, висотою приблизно в ріст людини. Тільки в наш час палки перетворилися на продукт високих технологій, які виробляються з легкого алюмінію.
Як у минулих століттях все-таки цікаво було жити. Стільки треба було всього вигадати, створити.
Та головне додуматись до всіх цих винаходів.
Скажу тобі, що й зараз винахідників вистачає, але нічого не питай. Відповіді у цікавезній книзі Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії».
Ух ти!
Мабуть, серед наших глядачів вистачає мрійників, які хоч би одним оком прагнули зазирнути в інший часовий вимір, познайомитись з чудернацькими створіннями, а як пощастить, то навіть розгадати таємниці паралельних світів. Пропонуємо здійснити таку фантастичну мандрівку разом з головними героями книги Оленкою, Владом та загадковим чоловіком у чорному плащі. Саме цей персонаж і привів дітей до старої обсерваторії.
Всередині було не так темно, як здавалося. Через маленьку щілину було видно довжелезну руру телескопа, якісь незрозумілі механізми, колеса та коліщата, лампи, вкручені рядами в темні пластини, щось на кшталт двигунів. Все було вкрите густим туманом. Оленка чхнула, І щось страшне та чорне здійнялося у неї над головою і почало ширяти. Оленка зойкнула, а у Влада аж у роті пересохло. Саме тут розпочинаються незвичайні, а інколи й небезпечні пригоди. Разом з Оленкою та Владом ми довідаємось про цілу низку паралельних світів. Потрапимо на острів, де проживають бермудські пірати. Пройдемо крізь підземний тунель, познайомимось з доглядачем обсерваторії професором Філом, а також зустрінемо справжнісіньких королівських лицарів і дізнаємось, скільки ж потрібно мати сміливості, щоб перемогти драконів. Усі ці та інші цікаві мандрівки чекають на вас. Чи зможуть Оленка і Влад знову повернутись додому? Чи розгадають вони таємниці старої обсерваторії? І хто ж такий чоловік у чорному плащі? На ці та інші запитання ви дізнаєтесь відповіді, прочитавши цю чудову книгу.
Ух ти, подорож у часі — це так незвичайно.
Але наша з тобою, я маю на увазі час програми, добігає свого завершення.
І справді, і вам, друзі, гарних вихідних.
Бувайте!